Доброго дня! Я лікар-гінеколог і сьогодні хотіла поговорити про естетичну гінекологію. Всі ми знаємо, що жіноче тіло має властивості змінюватися з часом. Це відбувається на фоні гормональних змін після пологового періоду та вікові зміни зовнішніх статевих органів. На сьогоднішній час лікарі-гінекологи мають можливості виправити всі ці зміни в жіночих статевих органів. В естетичній гінекології широко використовуються філери, які мають можливість змінити вигляд статевих органів. Філери використовуються для зволоження зовнішніх статевих органів, для омолодження зовнішніх статевих органів, а також для покращення сексуального життя партнерів. Також філери використовують для звуження жіночих статевих органів і покращення слизової оболонки піхви. Дорогі жінки, пам'ятайте, що є рішення, тож звертайтеся до лікаря-гінеколога-естетиста, ми завжди раді допомогти.